Яка потужність кондиціонера? Вам всім здається, що ви відкрили отой каталог і побачили два і шість кіловата. Ха! Ви знизу там читали? Пояснюю. По каталогу у нас в кондиціонер потрапляє повітря плюс двадцять сім. Не двадцять два, як ви хочете, а плюс двадцять сім, бо це каталог, він вас не знає. Температура кипіння у нас усереднено знає, становить плюс п'ять градусів. Відповідна різниця температур на теплообміннику буде скільки? І те, що написав каталог, воно відноситься до температури плюс двадцять два градуси. А якщо я захочу поставити кондиціонер в спортивному залі, де температура повинна бути плюс вісімнадцять градусів, різниця температур на теплообміннику зменшиться майже вдвічі. Відповідно, його продуктивність зменшиться майже вдвічі. І коли ви обираєте кондиціонер, треба зважати, якою температурою буде користуватися сам, е, споживач.